Добрий день, шановні колеги і вельми шановні наші випускники груп К С двадцять один, К С двадцять два і К Б сорок один. Дозвольте привітати всіх з зимнім випуском дві тисячі двадцять третього року. Шановні випускники, наш ліцей завжди дуже вимогливо ставився до надання професійно-технічної освіти, загальної середньої освіти, до її якості, до створення належних умов в освітньому середовищі, до організації прекрасного учнівського дозвілля. Але ваше навчання припало на дуже складний час. Спочатку ковід, а потім війна. І більша частина навчання здійснювалася у дистанційному режимі. Е, тому ми прекрасно розуміємо, що ви не будете згадувати з такою теплотою про роки навчання у ліцеї, як це згадують ваші попередники. Але пам'ятати будете завжди. Чому? Тому що ви випускники війни. Ви ніколи не забудете про ці роки. Ви великі молодці. Попри все, попри всі негаразди, е, відсутність світла, інтернету, е, повітряні тривоги, вибухи, е, можливо, у когось втрата близьких, е, ем, перебування далеко від своїх домівок, ви все одно прикладали всі зусилля для навчання. І ще раз повторюю, ви великі молодці. Наші працівники, вони також молодці, тому що, попри всі ті ж самі негаразди, вони вас навчали, забезпечувалася ваша стипендія і всі інші соціальні гарантії, які треба було забезпечувати. Е, Ви отримаєте зараз дипломи кваліфікованого робітника. Але це не значить, що ви вже все вмієте і все знаєте. Тому що сьогодення передбачає навчання упродовж життя. Особливо це стосується ресторанного господарства. Тому продовжуйте навчатися і продовжуйте самоудосконалюватися. А я говорила і ще раз повторю: інтелект нації – це також велика зброя проти ворога. Пам'ятайте про це завжди. Я бажаю усім міцного здоров'я, терпіння, віри, надії, любові і, звичайно ж, якнайшвидшої перемоги над ворогом. Бережіть себе, все буде добре. Слава Україні!
Любі наші, ось і настав той день, коли ви стали випускниками. Здається, що тільки вчора ви прийшли до нас навчатися. Ми з вами знайомилися, всі ці три з половиною роки дізнавалися один про одного все більше і більше нового. Кожного разу ви нам з Оленою Олександрівною говорите слова вдячності за те, що ми вас навчаємо, за те, що любимо вас, поважаємо, турбуємося про вас. І ми приймаємо ці слова і гордимося тим, що чуємо від, від їх від вас. Сьогодні дозвольте вам подякувати за те, що ви нас теж вчили, ви теж були нашими вчителями. Ви вчили нас бути більш рішучими у своїх вчинках, щирі, щирішими у стосунках. Тому нехай вам у всьому і завжди щастить. І пам'ятайте, що наші двері, наші серця завжди для вас відкриті.
Я приєднуюсь до привітань Світлани Анатоліївни. Бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба, знайти свій шлях в житті. А тим, хто за кордоном, скорішого повернення додому. У нас все буде добре, хай вам щастить.